Це відтворення образу зі старовинної світлини, дуже відомої, і там є підпис на ній прямо «Бахмут, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік». На цій світлині зображені дівчата, от в такій точно сорочці, фартух, спідниця. І цікавим в цьому строї є ремінь часів Першої світової війни солдатський. Тобто одяг завжди несе в собі відбиток часу. І от е, є світлини, де, наприклад, в селах е, дівчина одружується вже в п'ятдесяті роки нашого сторіччя, і на ній з Полтавщини керсетка, е, плахта там е, Чернігівщина, е, західноукраїнська запаска. І це все Україна, це не еклектика. Не зберіглося речей в родинах, бо був голод, бо була війна, бо було багато втрат, але люди хотіли бути українцями. Вони хотіли бути українцями завжди.